Змагань у Львові. Старт по готовності, не смію стримувати. Дивимося, зараз буде повінка в виконанні. Ні, цього разу ні, цього разу чиркаємо підніжками в максимум. Їде на результат. Максимальна точність в прискореннях контролю швидкості. Хорошо заніс навіть з слайдом невеличким був поворот. Він такий дуже ледь помітний був, але видно було, що колесо заносило, бо воно завертало сильніше, ніж зазвичай. Досі є проблема з підвіскою, з передньою, не треба дообслужити, але в цілому СВшечка своїми низами тягне дуже класно, дуже активне прискорення. На сліках взагалі величезний держак, дуже хороше щеплення. Ілля використовує можливості своєї СВшки по максимуму. Бачимо кути нахилу, активне гальмування, хороша робота поглядом. Розкручується на мотоцикл на додаванні газу, він ще сильніше докручується в поворот. Тут є свої приколи і фішки, коли ти їдеш на дуже легкій гумі, ти можеш хорошо активно відкриватись, мотоцикл тебе буде вкручувати в поворот. В цьому закопано дуже багато майстерності, і в тому числі і в MotoGP, і в Джимхані. О, бачили, який слайд? Він вам просто перед камерою показав. Дивимось фініш, стопі! Хвилина 25 391. Оце так час, оце так боротьба. 25 391. Ну що ж, подивимось.